Мої вам вітаннячка. Розпочався другий день турніру, трьохзіркове потужне посилення, всі кольори. На жаль, оборона у мене в Б. Ну, нічого не поробиш. Така несправедливість. Червоні 2 є. Чудово, синього берем. Жовтий є. Чудово, Бальтазара берем, а зелені в мене, по суті, <clears throat> незмінні. Ну, треба щось рухати. Як ви так встигаєте? Ну ладно, давайте якось ось так. Я міг би його зарядити, якби не заповільнення. Так, дивіться. Уже фіолетовий заповільнений. Так, хто тут крім Джахангіра? А, блін, ще й вовк. Ще й вовк, короче. Так, щось мені поплохело. Вам так не здається? Що мені поплохело. Ото попав, ото чіткий пацан. Давайте ось так. Це може погано кінчитись. Джахангіра трішечки не добило. Ну, так уже і буде.
Можливо, синій. Щось це було стрьомно. Так, а чим тебе добити? Ну, давайте синього зарядимо. Ладно. Хотів бімбу взривати, не встиг. Почалася біліберда з камінцем. Ж кажу, вчора давали. Прям закидали фіолетовий. Фіолетовий. Навіщо? Ну, ми ж не зарядимо відразу так. А цей заборонить, якщо ми його не вб'ємо. Цей заборонить таунт. Ну, будемо надіятися, що не встигне. У мене сьогодні якась вся гра на надії. Зелені знов нема. Ніхто не підскаже, коли вона вийде. Ну і без комбо я його не заряжу. Того пенька, щоб в таунт типу зловити. Трішечки, да, квасирщика не добили. 300 плюс. А чим в нього швирнути? У мене немає чим в нього швирнути. Хотілося б чимось в нього киданути. Давайте, можливо, талант спрацює. Ні, не спрацювало. Талант не спрацював.
Ну що, отримуємо тоді свою порцію. Так, ну зелені я хоч надибав, там мене знов відкисає. Брієна. Хильнути, на жаль, я не встигаю, да? Бо зеленого немає. Давайте сюди. Що, знущаєтесь? Чи квасіра добити не можете? Не врятував мене таунт. Так, а що тепер робити? Це зарядилося. Ну, чудово. У мене залишився один хіл і камінці. Ну, а як щодо добити цього звіря? Давай, Фіол, рятуй. Так, добре. Щось мені цей цирк не подобається. Потрібно чи щось поміняти, чи що. Хоча я дуже не хочу цього робити. Взагалі щось змінювати. Додаткова шкода. Це добре. Це нам на користь.
Так, погнали. Де тут Йокін? Ну, синій центр я. А може, нехай будуть ці. Я зелені міняти зараз точно не буду. Ну, це вже серйозна така ціль. Так, ну допустимо. Так, все ж таки ми тебе зарядили. Ну, то таке. Зараз ми будемо то виправляти. Я тепер розумію, як вони стоять, чому в Антона не стоїть, у мене цей гунар по центру. Навіть під розподілом від камінців відвалився. Ну, тоді я не знаю, що ставити. Ну, Беліт ще я думав. Можливо, Беліт я там бачив, у хлопців стоїть в центрі. Вроді непогано. Так, закінчуємо потихеньку, да? Тут без пригод. А то перших два капця якось таке відчуття було, що мене хочуть залити. Я сказав без пригод. Отримуй, да? Щоб не розслаблявся. Ні, друже, ну тут ти вже не проб'єш. Там корінців купа. Далі синя, погнали. Йокен теж тут треба, якщо встигну першого зарядити. Можна ось так четвірочку. Все, труп. Не труп. А я сказав труп. Так, давайте знімати ті альфа-таланти з них, щоб вони менше били.
Джахангір, урод. Іди нафіг отсюда. Кумариш своїм заповільненням. А, вже знялося. Ну там, блін, там он і я і по Беліт, он вдарив камінь, камінець полетів, вона також чуть не здохла. Ні, турнір, коли всі кольори є, це тяжко. Це тупо треба вгадати. І дивлячись, як гра тебе розставить, якому противнику дасть і чи дасть вона взагалі. Вон в мене два поєдинки за добу. А у деяких уже по 10 нападів. Так, ну і тут така команда треба. Розподіл знімати. Таунт знімати. Так, тільки тут зеленого немає. <coughs> Так, синій зарядився, це чудово. І Альфа Таунт злий. Ай-яй-яй, блін, що ж я роблю? То я випадково натис. Бачите, знов Джахангір мінус 50 своїх повісив. Лапоть, блін. Давай тебе. Уже сюди напихав. А, ні. Тут інша фігня. Так. Заборону повісимо, да? Можливо, і в тебе стукнемо. Не хоче помирати. Блін, знов нудно. Якісь такі турніри стали занудні.
Ходиш, тикаєш, тикаєш цей камінець. Стоп. Давайте фіолетового зарядимо та закінчимо. Скорпіон 1969. Ніку гравця. А, все, да? Да. Ну. Зрозумів. О, Вася. Вася, привіт, вітаю. Значить, так, він показував, що в нього оборона в А. Тепер я відстаю на 250 очків, да? Де ця оборона? Да. Ну і фіг з ним, коротше. Добренько, дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.